Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати зелені прапорці стосовно того, якій людині можна довіряти, а кому краще не можна довіряти. Тут я ставлю акцент не скільки на лямурки-тужурки любовних таких історіях, а скільки на людині, з якою можна дружити, товаришувати. Це може бути просто людина-колега, з якою ви працюєте на роботі і спілкуєтесь лише на роботі. Тож, давайте погнали! Хоча, знову ж таки, хочеться зробити певний акцент. Перше, ви маєте розуміти, що коли є певна ситуація і відповідна реакція до ось цієї ситуації, то плюс-мінус, о, це хороший знак. З нею можна поспілкуватися з тією людиною більш ближче і досліджувати її, щоб зрозуміти, що це за людина, тому що це хороший знак саморегуляції. А ось тут якраз ключовий момент для того, щоб робити певні дії, які в результаті не будуть шкодити іншим людям, то це ж все ж таки свідомий вибір, це певна саморегуляція, це певний свідомий вибір, це певне розуміння відповідальності за мої дії, і ось це хороший знак, що людина самостійно вибирає, вона самостійно приходить до висновку, що вона хоче зробити той чи інший крок. Тож, тут ключовий момент, що особливо в кризовій ситуації ми якраз і будемо бачити справжнє лице людини. В той же час ніколи не ігноруйте свою інтуїцію, свої відчуття, тому що з людиною, з якою насправді комфортно спілкуватися, якій можна довіряти, то це все ж таки таке відчуття спокою, це таке відчуття, що можна тут розслабитися, нічого нас тут так не, не тривожить, не напрягає, ми так і видихаємо. Ось це теж такий ключовий момент. Хоча, знову ж таки, давайте більш детальненько будемо обговорювати. І так, перший зелений прапорець – це історія про те, що людина сказала та й зробила. Тобто дії і слова, вони рівнозначні, вони йдуть в одному напрямку. Наступний момент – це людина спроможна порадіти, підтримати, коли вам погано, коли вам добре. Тобто в неї ось така її звичайна, спокійна, адекватна реакція, ну, адекватна ситуації. Її реакція, коли у вас якісь там перемоги, коли у вас якісь там програші. В той же час, знову ж таки, тут іще такий ключовий момент, що людина, якій можна довіряти, вона не хоче вам якось догодити. Тобто вона спокійно, толерантно, адекватно може сказати: слухай, я розумію твою точку зору, я притримуюся своєї точки зору, от, і все, якщо хочеш далі зі мною співпрацювати, то давай будемо співпрацювати на певних адекватних умовах. Тобто тут ключовий момент, людина не намагається, так би мовити, підігнутися, підлизатися до вас, щоб все ж таки ви почали вірити їй, що ось да, це класна людина. Не намагається ось так от наіграно включати якісь такі моменти шарму, щоб ви от з перших секунд зрозуміли, що, о Боже, їй можна довіряти. В той же час ви маєте усвідомлювати, що людина, якій можна довіряти, може спокійно, конкретно, адекватно сказати, що ось це мені не подобається, це мені подобається, ось ця моя точка зору, вона з тобою не згідна. І в той же час людина не буде нав'язуватися вам зі своєю точкою зору. Людина не буде нав'язувати вам свою якусь допомогу. Ви можете їй теж сказати: вибач, я цього робити не хочу. І людина така: ну окей, якщо що, напиши, якщо що, зателефонуй. Тобто тут ключовий момент, що людина може вам відмовити, що ви можете їй спокійно відмовити і в той же час спокійно домовитись, що в нас з тобою окей, просто в цьому питанні ми трішки розходимося в поглядах. І тут ключовий момент іще, знову ж таки, людина не намагається вас контролювати. Вона не просто не намагається вам ще нав'язати щось, а ну, дає вам ось цей простір для самовираження. Ви можете насправді, ну, в адекватних, звичайно, параметрах показувати себе, свою точку зору, і в той же час людина також може показувати себе, свою точку зору. А, а в принципі, теж тут ключовий момент, що, наприклад, ось ця людина спілкується з керівником, ось ця людина спілкується з офіціантом, ось ця людина спілкується з прибиральницею, і плюс-мінус вона буде спілкуватися, знову ж таки, з урахуванням ситуації і з урахуванням її особливих ось цих таких індивідуальних особливостей. Тобто особливо якоїсь такої відмінності ви не помітите. Тобто не буде ось того такого моменту, що з керівником треба тільки підлизатися, а з прибиральницею треба отак от, отак викинути її і гнати під три чорти. Адекватна людина, якій можна довіряти, вона буде, ну, лояльно, адекватно спілкуватися з керівником, хоча буде розуміти, що до нього потрібно, так би мовити, на ви, з повагою, в той же час з повагою, хоча, знову ж таки, якщо там можна на ти, то теж буде з повагою, з адекватним таким відношенням до людини, яка прибирає, наприклад, ту школу чи ще щось такого. Тобто ось це таке рівнозначне, зрозуміле, спокійне спілкування з іншими людьми. Сюди ж, знову ж таки, хочеться сказати, що ця людина не буде грати роль рятівника. Рятівник, він, да, він тут приходить, я все порішаю, я тобі допоможу. Хоча є ось ця вигода бути рятівником, тому що рятівник допомагає і в той же час контролює. Рятівник допомагає і в той же час хоче, щоб ви від нього залежали, щоб от ви були його ігрушечкою, щоб от ви, щоб ви були ось такою а, віщу, <laughs> якою він буде керувати, щоб він знав, що ви от його річ, і все. І тому, знову ж таки, адекватна людина, якій можна довіряти, це історія про те, що коли вона бачить, що у вас є певна складність, вона, по-перше, у вас бачить рівно таку рівну людину, яка спроможна самостійно виконати ту чи іншу дію, самостійно вирішити ту чи іншу справу, і в той же час ви маєте чітко їй сказати: допоможи мені в тому, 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 тому питанню, і вона вам допомагає. Вона не нав'язує свою точку зору, не нав'язує свою допомогу. Ви можете їй сказати: ні, почекай, не чіпай. Тому що, ось знову ж таки, якщо вам цікава ця тематика, то є, наприклад, така книжка «Дар страху», де прям конкретно говориться, що ці всі маньяки, гвалтівники, вони прям нав'язувались, нав'язувалися такий шарм і нав'язували цю всю допомогу. І, так би мовити, теж там багато таких крючечків було, історія про те, що от дивися, от ті мене там щось там не оцінюють, от вони ось тим жінкам треба тільки гроші, але ж ти не така, і жертва така: ні, я не така, я всяка класна. І ось цей момент, коли жертва хоче доказати, що вона така вся біла і пушиста, що вона не така, це теж їхній такий крючок. От, ну, знову ж таки, захочете, послухаєте, захочете, почитаєте, хоча її складно зараз уже купити, але все ж таки десь в інтернеті знайдете. От, знову ж таки, людина, якій можна довіряти, вона спроможна визнати, да, і я тут помилився. І ось це, ось це ключовий момент. Вона спроможна усвідомити, що щось вона зробила не так. Ми не ідеальні люди. І знову ж таки, в залежності від ситуації, ми можемо діяти по-різному. Хоча все ж таки є певний наш такий хороший такий маркер. Хоча, знову ж таки, в цій книжці «Дар страху» там прям конкретно пишеться, що окей, <laughs> а ви можете сьогодні бути хорошою людиною, допомагати всім, хоча фактично у вас там може бути за плечами історія про те, що от в певній такій ситуації ви прям хотіли когось зарізати, і в певній такій ситуації ви чуть ли когось там не вбили. І так як ви нікого не вбили, то ви ще не вважаєтеся там вбивцею. Хоча, знову ж таки, в залежності від ситуації, може все, що хочеш, стрільнути, тому до цих навіть ось цих таких е- зелених прапорців не потрібно от так от прям братися. Ми маємо розуміти, що да, зараз все класно, є ось ця така <laughs> лінія, коли людині можна довіряти, хоча може так от раз і щось змінитися. Десь там, наприклад, людина вдарилась головою, щось тут е- не так почали працювати <laughs> ділянки мозку, і щось уже різко змінилося. Тут ключовий момент все ж таки прислуховуйтеся до своєї інтуїції. От, далі. Наступний такий моментик, теж такий класний моментик, його вже всі тут зараз піарили, стосовно того, що людина по відношенню до вас не маніпулює, людина по відношенню до вас не розносить ці якісь такі грязні, мерзкі плітки. Тобто ви розумієте, що якщо тут сидить перед вами людина і говорить, а мій колишній долбойоб, а мій та-та-та, То, в принципі, ви розумієте, що, ну, якщо ви з цією людиною посваритесь, то точно так же вона буде і про вас говорити. Ось тут якийсь якраз ключовий момент, що якщо людина не розкриває певних таємниць там когось, то в той же час вона не буде розкривати і ваші таємниці. Тобто це збільшує вірогідність. Знову ж таки, стовідсоткового ідеального якогось такого рецепту не існує, ідеальних якихось таких маркерів, щоб стовідсотково. Все, все йде з історії про те, що ось ці зелені прапорці, вони збільшують вірогідність того, що можна людинки довіряти. От. Далі, моє теж таке дуже цікаве і любиме, це стосовно того, що ви якось так можете відчути, що ось ця людина непомітно про вас якось турбується. Тобто вона зробила таку якусь маленьку і в той же час непомітну річ, і коли вона це робить, ви начебто й не просили, і вона така влучна, вона така маленька, непомітна. Наприклад, людина знає, що ви постійно запізнюєтесь, або ви постійно десь там щось провтикуєте робити. І ця людина отак раз, і вона каже, та я ж знаю, що ти можеш десь про це щось забути, і вона трішки раз, і вам нагадала про щось. Раз, ось це така маленька, непомітна така турбота, яка просто показує, що людина до вас добре ставиться. І воно так якось так маленько, якось так дрібненько, непомітно, зато так тепленько, так спокійненько стається. Тому що зазвичай, якщо ми говоримо про якогось такого маніпулятора, про якогось такого поганого, такого злого, злого персонажа, то цей злий персонаж, він тут і зараз різко, негайно хоче, так би мовити, вас уже використовувати. А людина, якій можна довіряти, вона, воно так спокійненько, то вона сама вирішила вам допомогти і, в принципі, взамін нічого не отримає. І вона не намагається вам продемонструвати, що тут така я вся класна. В той же час, коли людина там розказує про свої ось ці такі перемоги, вона просто говорить, я там сходив на якийсь певний конкурс, отримав нагороду, отримав сертифікати, я там такий-то, такий-то. І в цій розмові ви відчуваєте, що фактично людина просто сказала, да, я знаю то, да, я вмію то. І тут не буде ось такого моменту, що при розмові, наприклад, якщо там така токсичненька людинка, то при розмові, коли токсична людина буде розповідати про свої перемоги, то вона прям буде хотіти, щоб ви її тут похвалили за те, що вона туди сходила, за те, що вона отримала цей результат. А наша сьогоднішня людина з зеленим прапорцем, вона так скаже, да, я ось то-то, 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 я ось то-то, то-то, то вмію, я ось то-то, то-то знаю. І не буде ось цього такого, знаєте, моменту, коли буде витягування із вас ось цієї похвали, не буде ось цього такого самопіару, що я тут а, а, а. Ні, ви просто розумієте, плюс-мінус спокійненько. Тому все ж таки хочеться наголосити на тому, що зелені прапорці класно, А чи ви готові бути, спілкуватися з цією людиною? Тому що спілкуватися з людиною, яка спроможна самостійно саморегулювати свої емоції, пояснювати адекватно, лояльно, що ось це подобається, це не подобається, тут десь щось конкретно сказати, я цього робити не хочу, мені це незручно. Чи готові ви спілкуватися з цією людиною? Тому що цій, цій людині не буде цікаво гратися в ось ці такі наші травмочки, в ось ці такі емоційні качельки. Ця людина чітко, конкретно говорить, так, ми зараз з тобою тут спокійно, адекватно спілкуємося, я тобі можу чимось порадити, тільки ти конкретно скажи, чим мені тобі допомогти, де тобі потрібно певну мою пораду, і в той же час вона насолоджується життям не скільки ось цими емоційними качелями, а скільки, наприклад, кудись поїхати, щось цікаве дізнатися, щось цікаве побачити, щось цікаве зробити в цій е, якійсь роботі, розвинути свій потенціал, розвинути свої здібності. Наступний момент, теж дуже такий цікавий момент, що з нашою людиною, яка є ось цим зеленим прапорцем, можна спокійно помовчати. Людина впевнено переносить ось цю тишу в спілкуванні. Людина розуміє, що ми люди, і ми можемо реально просто спокійно помовчати. Я хочу з тобою ось тут побути разом. В той же час я ж не хочу це пліткувати просто то-то-то-то. Я просто хочу з тобою тут і зараз побути. Тому з нею комфортно навіть просто поруч помовчати. Наступний момент – це, знову ж таки, наша людина, вона може спокійно обговорювати ось ці такі складні, неприємні ситуації, ось цей момент скандалів і тому подібне, він буде просто такий менш виражений, ну, знову ж таки, порівняно, з чим ви порівнюєте. Якщо ви говорите про ось цю істерику, де <laughs> літають тарілки, то це точно не ця історія. От, хоча, знову ж таки, от, тут ми більше говоримо про цю людину, яка вміє саморегулювати свій емоційний стан, і коли ось є ось цей момент прояснення якихось таких незручних, неприємних моментів, людина все ж таки спроможна чітко, конкретно, адекватно донести свою точку зору. Вона не буде фиркати, вона не буде... Вона чітко спроможна, адекватно донести свою думку, і в той же час тоді ось цей момент непорозуміння, він буде проходити більш так спокійненько, адекватненько, тому що тоді буде вже прям яскраво видно, що людина замотивована, в неї є бажання прояснити ту чи іншу ситуацію, і вона хоче з вами там далі спілкуватися, тому вона розуміє, що ось це фиркання, биркання, ну, толкового нічого не принесе, а вона ж то хоче з вами нормально спілкуватися.
Наступний момент, це теж такий а, прикольний, такий цікавенький момент, який полягає в тому, що людині можна не просто так довіряти, а тут ми бачимо, що людина з однієї сторони може не вестися і прям конкретно, ну, так би мовити, думає своєю головою, коли там якась там, не знаю, подруга чи ще щось підходить, каже, а там вона якась алкоголічка. Ну, тобто людина не ведеться на плітки, а вона все ж таки довіряє своїй точці зору, вона довіряє своєму погляду, вона більше так самостійно спроможна опрацювати інформацію, дослідити ось цей момент і самостійно для себе зрозуміти, хто ви, що ви, чи можна вам довіряти, чи не можна вам довіряти, чи вона хоче з вами спілкуватися, чи вона не хоче з вами спілкуватися, тобто вона не вірить ось цим всім пліткам. І в той же час людина, ну ж таки, чому я кажу ось ця самостійна саморегуляція? Це не просто так. Тому що м, тут ще такий найголовніший момент, який я припідношу в самому кінці відео, він полягає в тому, що людина спокійно спроможна, так би мовити, не те, щоб прям балансувати, але все ж таки фільтрувати свої імпульси. Вона спроможна розуміти, що їй, наприклад, якщо вона пообіцяла бути вірною, якщо вона пообіцяла там, так би мовити, то чи інше, то вона цього і притримується. Її не збивають якісь певні імпульси. Її, ну, умовно кажучи, саме яскравий приклад, коли чоловік сказав, все, ти моя єдина, я не буду там спати з іншими жінками. І він спокійно протистоїть ось цим всім імпульсам, тому що він сконцентрований на довготривалій ось цих таких стосунках зі своєю жінкою. Тут ключовий момент, що людина приймає своє рішення, обдумуючи його, і чітко говорить, да, я хочу бути лише з тобою, да, я буду притримуватися, притримуватися ось цієї лінії поведінки, тому що людина спроможна протистояти ось цим таким, наприклад, рекламним якихось, якимось рекламам, якимось таким е, рішенням під імпульсом. Ось так от. Вона спроможна все ж таки спочатку обдумати, а потім зробити чітке, зважливе рішення стосовно того, що да, я готовий нести свідому відповідальність за ось то, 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 то. І ось це найголовніше, коли людина свідомо розуміє, що вона хоче зробити ось цей крок, і це є її свідомим рішенням. І ось тут якраз і криється вся <laughs> ключова історія цього всього відео. От, тож, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!